З-поміж усіх слизовиків найбільшу увагу до себе приковує лікогала надеревна, лікогала епідендрум, або вовче молоко, або вовче вим'я. Такі чарівні назви істоті дісталися тому, що коли хтось вирішить відповідно до своїх збочених фантазій натиснути на молоде плодове тіло, то з нього виділяється густа рідина. Ну а вовки, як відомо, славляться своїм вим'ям. Через химерний вигляд цієї штукенції в 90-ті ширилися байки Леоніда Глібова щодо того, що лікогала – це хвороботворний паразит, який викликає рак. Це був шок-контент для тих, кого вже не вражала мертва їжа з мікрохвильовок і хто хотів ще більшої дичини. Одначе не меншим шоком стало нове дослідження Дмитра Леонтьєва, Юрія Іщенка та Мартіна Шнітлера, яке вказує на те, що те, що раніше називали просто лікогала епідендрум, насправді складається з десятків біологічних видів. Це вражаючий парадокс, найвідоміший з міксоміцетів, описаний ще в 17 столітті, виявився з таким сюрпризом. Спочатку у складі роду описали кілька видів, але нині з них визнається лише один, уже згадана лікогала епідендрум. У пізніші часи до її компанії долучилося ще 6 видів. Попередні молекулярні дослідження Дмитра Леонтьєва та його колег вказували на те, що в біологічних колекціях під назвою лікогала епідендрум і зрідка як лікогала ексігум зберігаються представники щонайменше 60 різних філогенетичних ліній. Морфологічні дослідження показали, що будова перидію дуже мінлива. А що таке перидій? Це захисна структура, яка вкриває плодові тіла. Вчені звернули увагу на особливі утворення везикули, які можуть включати в себе друзи та поодинокі кристали кальцієвмісних сполук, краплі ліпідів, зернисті утворення або відкладення оранжевого пігменту. Ці морфологічні ознаки допомогли описати 15 нових видів лікогал. Тому давайте з ними знайомитись. Лікогала рожевоспорова, лікогала розеоспорум – це слизовик, який трапляється на теренах Європи, а назву отримав через колір своєї свіжої спорової маси. Лікогала плямиста, лікогала макулятум, описана із заповідника Медобори, але трапляється і в інших частинах Європи та в Південно-Східній Азії. Цей вид привертає увагу своїм темним, а іноді аж чорним перидієм. Але іноді темний бік сили на поверхні плодового тіла демонструють лише везикули, які й зумовлюють характерний плямистий орнамент. Сподіваюсь, що Круела Дельвіль не читає випуски журналу «Mycologia» і цьому виду нічого не загрожує. Лікогала Аліси Ульянової, лікогала Аліса Ульянові, вид, типовий екземпляр якого зібрано на Донеччині з околиць міста Лиман. Видовий епітет вшановує пані Ульянову, яка свого часу надихнула одного з авторів дослідження Юрія Іщенка зайнятися біологічними дослідженнями. Лікогала непостійна, лікогала іррегуляре з не дуже постійною формою плодового тіла, описана по зразках з Німеччини, але виявлена і в інших частинах Європи та навіть на Далекому Сході. Лікогала олійна, лікогала олеаріум, слизовик, який накопичує у покривах плодового тіла щедрі крапельки жирних сполук. Через те, що істота перетворила свій перидій на олійницю, вона й отримала свою назву. Цей вид трапляється в Північній Америці та Європі. Лікогала паляниця. Лікогала паляниця – європейський вид з українським корінням у видовому епітеті. Отримав він його через сферичної форми плодові тіла, які нагадують традиційний хлібний виріб, який відомий своїм вишуканим смаком та здатністю викликати вивих щелепи середньостатичного росіянина. Лікогала ікрова, лікогала кав'яроїдес, виявлена в Європі, Північній Америці та в Південно-Східній Азії. Своє делікатесне найменування вона отримала через везикули в перидії, які нагадують ікру лосося. Лікогала гепардова, лікогала ацінонінхум, описана по зразку з Філіппін, але окрім Південно-Східної Азії, вид трапляється також в Австралії. Плямистість плодового тіла нагадала дослідникам одного харизматичного представника котячих. Ця лікогала має свого двійника, лікогалу леопардову, лікогала леопардінум, який зростає на теренах Європи. Типовий зразок зібраний у Німеччині. Коли і в якій кількості постачатимуть нам цього слизовика, інформація уточнюється. Чекаємо на новий Рамштайн. Лікогала бурштинова, лікогала сукцінеум має везикули характерного кольору. Одначе всередині цих структур накопичується не скам'яніла смола, а кальцієвмісні кристали. Центральноамериканська лікогала збірна, лікогала агрегатум, формує агрегати везикул у своєму перидії. Тепер також є свій вид слизовика у Григорія Сковороди. Світ ловив українського філософа та не спіймав. А от колектив науковців зробив це з видом лікогала сковородензе, типовий зразок якого зібрано на Харківщині у Національному природному парку Гомільшанські ліси. Провідний автор статті Дмитро Леонтьєв якраз і представляє університет Сковороди. Окрім того, цим епітетом вшановано ювілейну дату – 300-річчя з дня народження Григорія Сковороди. Також це данина пам'яті про його будинок-музей, зруйнований російською бомбою в травні 2022 року, а також в пам'ять основної будівлі університету Сковороди, куди флюїди російської культури влучили в липні 2022 року. Лікогала ямчаста, лікогала фосікулятум, виявлена на теренах Європи, Центральної Америки та Австралії, а голотип виду зібраний на Харківщині. Назва пов'язана з структурою перидія плодового тіла цього слизовика. Так само ознаки будови відповідного покриву зумовили епітети центральноамериканської лікогали ягуарової, лікогала онкоїдес та європейського виду лікогали виноградової лікогала ботридіум.
Автори вказують на те, що існуюча різноманітність лікогал аж ніяк не обмежується описаними ними видами, адже їхня кількість за новими оцінками варіює від 60 до 108. У статті автори наводять рекомендації щодо збору та ідентифікації зразків представників цього роду, а також ключ для розрізнення описаних на даний момент лікогал. Тому, якщо хочете долучитися до дослідження цього роду, ось координати статті. Ну, точніше, ось у описі до цього відео. До речі, обережно спойлер, завершується стаття словами, до яких мені додати нічого. Кожне слово цієї статті присвячене відважним людям України, їхній боротьбі за волю та вільний інтелектуальний розвиток. До речі, Дмитро Леонтьєв – це науковий редактор моєї книги «Планета грибів». Можливо, про неї десь чули. Якщо ні, є в описі посилання, за яким ви можете замовити цю книгу із автографом. Ось такі справи. Знаєте, що ще ви можете зробити? Ви можете поставити поликс цьому відео, написати компліментарний коментар, можете сказати, чи бачили коли-небудь ви в своєму житті лікогалу. Також не забувайте про підтримку Збройних сил України. Якщо хочете, можете підтримати нас. Кілька пропозицій, можливостей є в описі. Але пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.